Конфіденційність та захист особистих даних – наш пріоритет. Ось що ми робимо для безпеки. Обмежений доступ до вашого профілю. Країни СНД та деякі регіони будуть автоматично заблоковані від доступу до вашого профілю на Only. Мінімізація розповсюдження особистих даних. Тільки ваш проект-менеджер, який займається реєстрацією, матиме доступ до ваших особистих даних. Ваше реальне ім'я та будь-яка реальна інформація про вас будуть приховані від фанів. Основна анкета буде платна та закрита. Щоб фан міг потрапити на неї, треба буде оформити передплату та пройти верифікацію на сайті. Спілкування від імені на англійській мові. Це знижує ризик впізнавання. Контент профілю. У відкритому доступі будуть лише звичайні фото та білизна, а більш відвертий контент продається в особистих повідомленнях. Перевірка співробітників. Усі наші співробітники проходять сувору верифікацію. Якщо ви готові розглянути можливість роботи з нами, напишіть мені слово «модель» у Директ.